Філеас Фог, ви хочете одружитися з моєю племінницею?
Так, лорде Мейз.
В такому випадку здійсніть навколосвітню подорож за 80 днів. Impossible!
Ми це зробимо.
Ставлю 20 тисяч фунтів, що ні.
Приймаю. Навколосвітня подорож із Паспарту. Філеас Фог із ним також Паспарту.
Фікс, швидко сюди.
Так, лорде Мейз, до ваших послуг.
Завадь Фогу об'їхати світ за 80 днів. Я маю виграти це парі.
Їм на заваді стане Фікс. Маскування, містер Ікс. Навколо світу з Паспарту.
Філеас, будь обережним. Мій дядько послав цього негідника Фікса зупинити вас.
Не хвилюйтесь, мамзель. Я обіцяю подбати про месьє Фікса.
За 80 днів об'їхати світ, щоб Фог одружитись на Белінді зміг. Навколо світу з Паспарту. Навколо світу за 80 днів. Маєток Мейзів.
Все-таки Фогу вдалося дістатися Греції. Але до Афін він не доїде. Інакше я не лорд Мейз.
Погодинний прогноз погоди, лорде Мейз.
Ага, чудово. Зараз Фог знаходиться саме там, де очікуються сильні зливи з грозами.
Хіба це добре, сер?
Добре? Звісно. Так добре, що ж не віриться. Тож втілимо мій наступний геніальний задум.
Так, лорде Мейз.
Поможемо Фогу остаточно заблукати. Негайно відішліть телеграму Фіксу. Куди їдемо сьогодні, мсьє?
Погляну на мапу. Зараз ми на півночі, а нам потрібно сюди, в Афіни.
Так далеко? Піду за саквояжем. Отакої.
Що сталося, Паспарту?
Злива, мсьє! Страшенна злива! Справжній шторм, мсьє!
Ага, оце пощастило. Пощастило, містере Фікс. Ллє як з відра, містере Фікс. А хіба це добре? У таку негоду Фог на двір носа не поткне, містере Фікс. То й що? Значить, можна відпочити. Висплюся нарешті. Чудова нагода.
Що? Хто там?
Містере Фікс, вам телеграма.
О, нема спочинку людині.
Ось, містере Фікс. З вас $1 за доставку.
Тримай. Що це? Жарт? Телеграму написано грецькою.
А ви чекали китайською? Ви у Греції.
Але я не знаю грецької.
Дивно. Усі мої знайомі володіють грецькою. Пропоную вам унікальну послугу з перекладу. Коштує $1.
Які нахаби. Гаразд. Читай.
Я читаю, він перекладає. Ви слухаєте. Згода?
Так.
Вставай, бовдуре! Тут так і написано. Вставай, бовдуре! Зрозуміли?
О, зрозумів.
Наближається серйозний шторм. Він затримає Фога. Фог буде шукати короткий шлях. Піднімися на Симона Петру.
Симоно Петру. Ой.
Симона Петра – це скеля Симона. Зрозуміло?
Зрозуміло.
Зайдеш до монастиря святого Петра і сховаєш там фальшиву мапу, яку я тобі дав. Ясно?
А де ця скеля Симона?
Скеля Симона ось там, на верхівці гори. Це найвідоміший монастир Греції.
У телеграмі є ще щось?
Дещо є. Тут написано: чого вирячився? До роботи! Це зрозуміло? Оце періщить, мсьє! Що будемо робити?
Певно ж, на двір не підемо.
Ми відстанемо від графіка, мсьє!
Доки чекаємо, маю роботу для нас. Вмієш плести мотузки?
Мотузки? Навіщо нам мотузки? Вони не врятують від дощу.
Це правильно, але, як кажуть, все добре у свій час. Прив'яжи нитку.
То-то, шибенику, ану облиш нитку.
Від містера Фікса, сер. Він зрозумів ваш наказ і йде до монастиря ховати мапу.
Так, чудово. Фог знайде мапу в монастирі, скористається нею і заблукає, бо мапу підроблено. Короткого шляху до Афін немає. Він не встигне об'їхати світ за 80 днів.
Не розумію, сер. Чому ви вважаєте, що він шукатиме короткий шлях?
Бо я знаю Філеаса Фога. Не розумію, мсьє, навіщо ці мотузки? Через шторм ми ніколи не надолужимо згаяний час.
Можливо.
Але як?
Ми знайдемо короткий шлях до Афін.
Короткий?
Саме так.
Зрозуміло. Он для чого мотузка.
Все добре у свій час.
Мапа, мапа. Ми прийшли, містере Фікс. Що далі? Лорд Мейз наказав сховати таємну мапу. Так і зробимо, містере Фікс. Маєте на увазі дзвіницю, містере Фікс. Тож, містере Фікс, запхніть мапу в цю шпарину. Ось так, містере Фікс. Геніально, містере Фікс. Прекрасний сховок. Цікаво, чому лорд Мейз вважає, що Фог прийде по мапу саме сюди?
Лорде Мейз, а чому Фог піде по мапу саме у монастир святого Петра?
Тому що я його туди скерую.
Але як?
Цить. Через шторм Філеас Фог затримається щонайменше на добу, а отже не встигне об'їхати світ за 80 днів. Проте, якби він знайшов мапу таємного шляху до Афін, сховану в монастирі святого Петра, та він не здогадається. Хіба що йому хтось підкаже.
Маю сказати Філеасу. Але як?
Цей хтось міг би вкрасти мій літак, але навряд він чи вона здогадається.
Я це зроблю. Мерщій!
Бачиш, Дживс, це просто.
Справу зроблено, містере Фікс. Краще й не скажеш. Лорд Мейз наказав, я виконав наказ. Отже, його план обов'язково здійсниться. Тож нарешті можна спокійно лягти спати, містере Фікс. Як добре засинати під звуки дощу.
Дощ вщух, Паспарту. Час іти.
Будемо шукати короткий шлях, щоб наздогнати графік, мсьє.
Так.
Що беремо із собою, мсьє?
Мотузку, Паспарту, а до неї прив'яжу цей гак. Ось так. Можемо рушати.
Філеас?
Отакої! Це ж мамзель Блінда!
Белінда, це дуже мило. Але чому ти тут?
Я мусила прибути. Ти відстаєш від графіку, а я дізналася, що існує короткий шлях. У монастирі святого Петра заховано мапу.
Яку мапу?
Мапу таємного короткого шляху до Афін, Паспарту.
А де той монастир?
Он там, на верхівці скелі Етос, над морем.
Тож ходімо туди.
Слушно, ходімо.
На жаль, тобі туди не можна.
Чому?
Такий закон. Жодна жінка не сходила на гору Етос. Так ведеться споконвіків.
Найдурніша дурниця.
Але це закон.
Повертайтеся додому, мамзель Блінда. На нас чекає небезпечна пригода, але я врятую мсьє Фога.
Бувай, люба Беліндо. Дякую за допомогу.
Бувай, Філеас. Бережися. Побачимося раніше, ніж ти очікуєш.
Що? Хто? Куди? Стукають у двері. Хто там?
Телеграма для містера Фікса.
От лихо.
Прошу, містере Фікс. З вас $1 за доставку і ще один за послуги перекладача. Слухайте.
Слухаю.
Вставай, бовдур! Іди до монастиря і зроби так, щоб Фог знайшов мапу. Її сфальшовано, вони заблукають.
Це все?
Ще дещо. Ось. Чого роззявив рота? До роботи!
Зрозуміло?
Проблеми з наказом, містере Фікс. Жодних. Ще раз підемо до монастиря і поглянемо, як Фог знайде мапу. Та мапу й дитина знайде. Ми сховали її на дзвіниці. От бовдур! Там він її ніколи не знайде. Таким чином він не піде не тим шляхом і не заблукає. Тоді лорд Мейз із мене душу витрясе.
О! Який terrible, мсьє! Круті сходи!
330 метрів до верхівки.
Ага! Я зрозумів! Он для чого мотузка, так? Ви використаєте мотузку із гаком, щоб полегшити підйом на цю гору.
Ні, Паспарту. Є східці, мотузка не потрібна.
Тоді навіщо ми тягнемо цю важку мотузку? Якщо від неї немає користі, залишмо її тут.
Ні, ні, не забувай. Все добре у свій час.
Отакої! Що то було?
Хтось дуже поспішав у монастир. Бачиш, як легко це зробити і без мотузки.
Треба взяти мапу, містере Фікс, і покласти туди, де її легко знайдуть. Ану, повернися. Господи, ледь не впав.
А те, що ви сказали мамзель Блінді, правда? Що жінок не пускають на гору Етос.
Так, правду. Понад 1000 років сюди не заходила жодна жінка. Сюди не впускають істот жіночої статі ні собак, ні кішок, ані кіз. Є лише один виняток. Нарешті ми прийшли.
Чудово! Що далі?
По-перше, маю відрекомендуватися настоятелю. Правило етикету.
Доки місьє Фог демонструє манери, я шукатиму мапу.
Отакої! Мамзель Блінда, чому ви тут?
Прилетіла допомогти вам знайти мапу таємного шляху.
Але вам сюди не можна. Жодна істота жіночої статі не була тут вже 1000 років.
Найбезглуздіше з безглуздих правил. Я летіла аж із Англії, тож не відступлюся, доки не знайдемо мапу.
Бібліотека. Певно, мапа там.
А де бібліотека?
За монахом. Це марно. Тут стільки сувоїв і книг. Ми ніколи її не знайдемо.
Вище носа. Мусимо знайти ту мапу.
А я кажу, отакої. Це ж треба. Схоже, це вона. Бачите, тут написано «Мапа короткого шляху».
Але ж вона не таємна.
Бачите, вона вже таємна. Те, що треба. Ходімо шукати мсьє Фога.
Дякую, брате Димитріус. Ці вовняні сорочки нам знадобляться.
Там жінка!
З нею чужинець!
Нас помітили, мамзель! Не хвилюйтеся, я вас захищу. Я нікому не дозволю образити мамзель.
Припини, Паспарту. Заспокойся.
Я знаю, навіщо нам мотузка. Зв'яжемо цих бонз, і вони не заподіють шкоди мамзель.
Ні, Паспарту. Не чіпай мотузку. Все добре у свій час.
Зараз саме час. Як ми захистимо мамзель Блінду?
Ми нікого не образимо, але жінка у нашому монастирі проти правил. Це неприпустимо.
Але є виняток.
Перебувати тут дозволено лише тим істотам жіночої статі, у яких є крила, метеликам, пташкам, але ця міс не літає.
Я не згодна. Подивіться.
Ну, навіть не знаю, що і сказати. Це дивний випадок, але ви можете лишитися.
У цьому немає потреби, мсьє.
Ми знайшли мапу короткого шляху, Філеас. Ти можеш надолужити згаяний час.
Мапа короткого шляху. Шляху куди?
До Афін! Ми прямуємо туди. Мапу знайшли у вашій бібліотеці.
Дай-но погляну. Це підробка. Небезпечна підробка. Якщо підете за цією мапою, то заблукаєте.
Фокуси Фікса! Фокуси Фікса! Фокуси Фікса!
Мій дядько хотів нас обдурити.
Отакої! Ми не дістанемося до Афін вчасно.
Отже, вони викрили наш підступ, містере Фікс. Хай так, містере Фікс. Вони згаяли надто багато часу. Справу зроблено, містере Фікс. Ходімо до готелю. Геніальна ідея. Нарешті досхочу наспимося.
Хапайте його! Це Фікс! Фокуси Фікса! Фокуси Фікса!
Добре, Фог, ви мене схопили. Але яка з того користь? Ви не потрапите до Афін вчасно.
Та невже ми полетимо на літаку і скоротимо собі шлях.
Але.
Але у нашому одязі ми неодмінно замерзнемо, мсьє!
Саме так, вкритися кригою. Ага, тепер зрозуміло, навіщо ви взяли у нас вовняні сорочки.
Саме так. Мерщій вдягайте і сідайте в літак.
Схопили облизня, мсьє Фікс! Ваша капость не вдалася!
Гадаєте, це кінець? Мабуть, забули, що незабаром стемніє, і у темряві ви носа власного не побачите. Промчите над Афінами і навіть не помітите. Моє зверху!
Філес, дуже швидко сутеніє.
Погляньте, сонце сідає! Нас от-от поглине пітьма!
Філес, що ж робити? Містер Фікс слушно казав, ми пролетимо над Афінами.
І впадемо в море! Нас ніщо не спинить!
Ви забули про гак. Давай мотузку, Паспарту.
Гак? Ти хочеш зачепитися за щось?
Правильно. Мотузки має вистачити, щоб.
Зачепитися за найвищу точку Афін. Парфенон. Любий, ти нас врятував.
Як ви й казали, мсьє, все добре у свій час. Ми в Афінах. Це вчасно і добре.
Молодець, Паспарту.
Перекладено та озвучено студією Омікрон спеціально для gurtom.com у 2015 році.
Fogg may fail because of fix, unless Fogg nixes fixes tricks. Around the world with Passepartout. Around the world in 80 days, so Fogg may marry Belinda Mays. Around the world with Passepartout!